Думка, що якщо немає у вас енергії, якщо немає у вас внутрішнього ресурсу, тоді ніякі знання, ніякі навички, ніякі стратегічні якісь бачення, ніякі плани ви просто не здатні реалізувати. Тому що для того, щоб зрозуміти, на якому рівні енергії ви зараз знаходитеся, для того, щоб усвідомити свої, можливо, існуючі дірки, де у вас втікає енергія. Якщо вже так трапилось, що ви туди впадаєте, так, щоб ви могли адекватно, швидко себе реабілітувати, повернути до відповідного стану, в якому вам максимально комфортно. Тому, відповідно, тут сьогодні буде не просто, знаєте, така мотиваційний спіч, не те, що ви можете прослухати на Ютубі, почитати в мотиваційних класних книжках, які там надихають. Можливо, тут будуть практики, які ви можете застосовувати в момент, коли ви відчуваєте, що трапляється якась ситуація, коли ви різко починаєте втрачати енергію, щоб швидко себе реабілітувати, і практики, які ви можете впроваджувати на постійній основі для того, щоб не втрачати цей ресурс. Діяльність – це якісь непрожиті емоції, причому будь-які. Це образи, страхи, злість, ем, сором, відчуття провини, будь-які емоції, які ми не проживаємо, ми з вами теж будемо про це говорити чуть-чуть пізніше, вони дають відбиток на нашій фізичній енергії, на нашому фізичному стані. Відбулася якась, умовно кажучи, неприємна розмова, навіть якщо це мікроконфлікт. І ми потім можемо тиждень, місяць, місяцями, а інколи й роками ходити і прокручувати в голові оцей діалог, який у нас стався або не стався. А ви просто їх переглядаєте, кожен раз ви віддаєте мікроодиницю своєї енергії. І якщо ви до обіду переглянули мільйон чатиків, ви до обіду витратили сто одиниць енергії. На другу половину дня у вас енергії не залишилось. А потім ви приходите додому, падаєте на диван і кажете, боже, я ще стільки всього хотіла чи хотів зробити, а енергії... М-м. Багатозадачність – це річ, якої не існує. Одну одиницю часу насправді наш мозок робить тільки один вид діяльності. Тобто, якщо ми і в Зумі, і доробляємо звіт, і пишемо повідомлення, насправді це не одночасне виконання трьох дій, а одночасне переключання щосекунди, щодолі секунди з одного виду діяльності на інший житті. Відповідно, зранку ви ще не встали з ліжка, ви вже втомлені. Ви снідаєте, ви розкачуєтесь годину, другу, у вас є фізична необхідність випити каву, отримати дозу кофеїну, тому що ви без нього просто не можете відкрити очі. Ви просто прокрастинуєте реальне виконання якихось задач. Ви знаєте, що треба зробити, ви знаєте, навіщо ви це, ви, можливо, навіть бачите в цьому сенс, ви знаєте, що ви хочете, ви знаєте, як це зробити, але для того, щоб замість того, щоб це робити, ви відкладаєте це до ящик. Або ви ніби візуально берете це за роботу, і виходить так, що в нормальному стані ви усвідомлюєте, що ви можете цю задачу закрити за дві-три години, А по факту ви її розтягуєте на два-три тижні. Ви працюєте, працюєте, рвете, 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 біжите, відчуваєте, що все, не можу, видихаюся. Нічого, я ж супергерой. Всі можуть, відкрила Інстаграм, відкрила Тікток, відкрила Фейсбук, Ютуб, боже, всі успішні, всі біжать, і я біжу, все, рукави закотила, лечу далі, все гаразд, все гаразд, лечу далі. І в результаті потім, от, от доти, доки потім не впала на диван, і все, я вже не можу. Цілком ймовірно, що впала вже не на свій диван, а на лікарняне ліжко. Ви, умовно кажучи, йдете на роботу і кажете, все, сьогодні я закрию це важливе питання, бо воно важливе. І тут так, прийшла колега, хоче поговорити, прийшов той, мені тебе треба, а тут мені допоможи, а тут мені підкажи, а тут вхідний дзвінок, а тут мейл, а тут, ой, стрічку треба проскролити. І ви цю важливу справу знову не зробили. І оце перекладання важливих справ на потім, на потім, на потім. Коли ми стоїмо на касі, у нас черга дві людини, і замість того, щоб тих дві хвилини, три хвилини просто постояти, поспостерігати за світом ззовні, ми витягаємо телефон і починаємо щось отут от скролити, відповідати. Тобто ми не дозволяємо собі просто побути в моменті, у вас падає дохід. У вас падає дохід, тому що ви просто перестаєте бути продуктивним. І те, що ми раніше казали, те, що ви раніше робили за дві-три години, ви тепер робите три тижні.